Це один із дворів у селі Стеблянки Сумського району. Тут стояла російська техніка і таборилися їхні військові. Лишили по собі купу сміття зі своїх сухпайків. У селі до нападу російських військ мешкало менше вісімдесят людей. Поруч розташована залізнична станція. Окупанти стояли у Стеблянках понад тиждень. Місцеві весь цей час намагалися не потрапляти їм на очі.
Хто де? По підвалам, по лісах, кругом. Коли де. Ну, виїхало багато, молодіж в основному виїхала. У нас дачники живуть, ось розбили хату, хороша хата була. І рядом напротив теж дачники в Сумах вони живуть, на літо приїжджають, а вже нікуди нічого, і там розбито все. Хотіли конячку забрати, воду возити, що там якісь важкі вещі. Кажу, якщо берете коняку, тоді мене забирайте. Не віддам, і так вони правді. Будь нічого, ружьо забрали в мене законно, документальне.
Ніна Дмитрівна говорить, згадувати те, що вона з односельцями пережила за тиждень в окупації, важко.
Ходили, провіряли, шукали українських солдат. Ми кажемо, що ми їх не бачили тут. Не, ну, які тут солдати, чого вони тут будуть? Ну, нічого не. Ой, слава Богу. Одіті сиділи, сидячи спали. Цілий день, цілу ніч це, це було пекло.
Катерина Сумчанка, яка разом із родиною приїхала до свекрів. Жінка каже, що світла та води у селі не було місяць.
Не було води, не було світа, ми сніг топили. Уже он, муж каже, до чого дожилися, економимо сніг. Там кусочок остався, ти чуть-чуть бери.
За словами місцевої жительки Любові Василівни, у Стеблянках тоді стояло двадцять шість одиниць російської військової техніки. Жінка розповідає, що загарбники тягнули з будинків, де не було господарів, усе, що тільки бачили.
Де не було в нас, ну, хазяїнів вдома в той час, коли вони заїхали сюди, всі хати порозбивали, всі замки порозбивали, все витягували, що було в хаті, там все.
Угу. Двері повибивали.
Де жили, правда, де туди не, ну, як заходили, ну не брали нічого, не, ну. А там, де пуста хата була, де не було нікого, все тягли, все витягували. Все, навіть навісні замки. Е, тюнери, от телевізори, от тарілок, тюнери, зачем їм тюнери? Пульти одних там, вони як повтікали, сумки поставляли, поставляли. Так там дивилися, і пульти одних шість пультів було. Розумієте, зачем? Ну, пульт до, до кожного телевізора ж різні пульти. Зачем їм? Я не знаю, що вони, ну, тягнули все.
Два тижні тому українські військові вигнали російських солдатів із цього села. Але стеблянці розповідають, однаково прислухаються до кожного звуку і приглядаються до кожної автівки, яка проїздить повз.